Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Добавлю звук, є, добре. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему знайомитися з архангелами. І сьогодні я підібрала тему святого Архангела Варахіїла. Чому так? Тому що декілька разів я вже робила публікації за 7 головних архангелів. Дуже багато надійшло відгуків, дуже багато є коментарів із своїх думок. І я щаслива тим, що тема, архангельська тема, подобається людям, людям приносить користь і людям це цікаво. Чому Архангел Варахіїл, ми знаємо аж в самому кінці, а зараз я прошу вас підготовити для вас, бо буде в кінці молитва, включити свічечку, підготовити водичку, так як я вже пояснювала, і ми будемо знайомитися, отак в іконописному, і ми будемо знайомитися з Архангелом Варахіїлом. Ви зараз все зрозумієте, чому саме в суботу, чому саме він, чому саме ця інформація і чому саме ця інформація прийшла до мене, щоб ми познайомилися саме окремо з Архангелом Варахіїлом. Архангел Варахіїл. Я взагалі дякую, що мені дорогу у цих знаннях відкривають архангели. Я дякую Богу за це, дякую своєму роду, який передав мені такі важливі знання. Дякую за те, що я можу з цим працювати. Архангел Варахіїл – це головний над сонмом ангелів. Що таке взагалі сонм? Це велика група зібрання кого, чого-небудь. Священні тексти згадують про 7 таких небожителів, виступаючих глашатаями божественної волі та діючих строго у сфері дорученого їм служіння. Отож, давайте будемо знайомитися з таким святим архангелом Варахіїлом.
Архангел Варахіїл вважається уособленням Божого направлення на буття. Він віщує нагороду за богоугодне життя, діяння та вчинки. У перекладі з івриту його ім'я означає благословення. Ім'я цього архангела далеко не на слуху, адже у священному писанні про нього не згадується. Але якщо ви пам'ятаєте з попередніх наших публікацій, де є публікування про архангела Метатрона, де я згадую і де згадується у писанні про книгу Еноха, там теж згадується архангел Варахіїл, так як там записується книга нашого буття. Архангел Варахіїл є покровителем всякого доброго починання і дбайливцем добрих справ, і молитовником за будь-яке богоугодне життєйське заняття. Традиція підносити молитви Архангелу Варахіїлу залишається лише у православ'ї. Ось так. Його зображують з безліччю квітів троянд у складках його одягу. Як просто на зображенні, так і на іконах. Оскільки благословення Божі різні, то й служіння цього архангелу різноманітне. Через нього посилається Боже благословення на всяке добре діло, на всяке добре життєйське заняття. Згідно з іконописною традицією, архангел Варахіїл зображається, що несе на своїх грудях білі троянди, як нагороджується за наказом Божим за молитви, праці та моральну поведінку людей і тим, хто провіщає блаженство, нескінченний мир у Царстві Небесному. На всій відомій Богородичній іконі Неопалима Купина цей архангел Варахіїл є присутній.
Він, Божий посланець, тримає в руках виноградне гроно. Ось так він там зображений. Є дві молитви до цього Архангела Варахіїла. Давайте ми з ними познайомимося. Включіть собі свічку, поставте стаканчик водички, щоб вона зарядилася енергією благої молитви. І використайте на добре діло, добре починання і добрі життєйські справи, так як було вище згадано. Отож, перша молитва до святого Архангела Варахіїла. Святий Архангел Варахіїл, благословення від Господа, що нам приносить, благослови мене започаткувати добре, виправлення недбайливого мого життя. Нехай догоджу в усьому Господу, Спасителеві моєму на віки віків. Амінь. Ось така маленька, коротенька молитва до Архангела Варахіїла. Друга молитва. О великий архістратиже Божий Архангел Варахіїл, стоячи перед престолом Божим і звідти приносячи благословення Боже в доми вірних рабів Божих, випитай у Господа Бога милосердя і благословення на доми наші. Нехай благословить Господь Бог і нас від Сіону та від гори святої своєї, і помножить достаток плодів земних, і подасть нам здоров'я і спасіння, і в усьому добра, перемогу і здолання ворогів наших, і збереже нас на багато років. І нехай однодушно славимо Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І я разом з вами прошу святого Архангела Варахіїла послухати нашу першу молитву, другу молитву, донести до нашого Бога Отця і Сина, і Святого Духа наші молитви про добре, про добрі наші наміри, про здоров'я для всіх людей, про добрі починання в житті всіх людей, про мир на нашій землі.
і про достаток, і про духовне прозріння і спасіння наших душ. Моляться до Архангела Варахіїла про слідуючі речі: про захист від будь-якої шкоди з боку інших людей, про гармонійні стосунки в сім'ї, про здоров'я, від чарівництва, про благословення на всяку добру справу. День пам'яті святого Архангела Варихіїла 21 листопада, по нашому стилю. Небесний посланець завжди готовий передати молитви віруючих Всевишньому. В його обличчі ви знайдете швидкого помічника і того, хто клопоче за душі, якщо прохання наші завгодно Богу. Ось так коротенько, дуже коротко, про такого святого Архангела Варахіїла. Я хочу вас спитатися, чи ви знаєте свого архангела? Якщо знаєте, напишіть. Напишіть, чи вам було корисно ця інформація. Напишіть ваші думки і взагалі напишіть, чи вам цікаво архангельські історії, тому що я з цим працюю багато і дуже цікавлюся архангельською темою. Хочу вам щось сказати. Мій архангел, особистий мій архангел, святий архангел Варихіїл. Поклоняюсь йому. Зазвичай йому моляться в неділю, але він всі прохання вислуховує в любий вигідний для вас час. І не те, що вигідний, тоді, коли ваша душа просить молитви до нього. Зараз суботній день, День батьків, День сім'ї, 8 липня 2023 року, я прошу святого Архангела Варахіїла донести нашу молитву до Бога Отця, Сина і Святого Духа про мир в Україні і по всій землі, про виконання всіх добрих діл для всіх людей на нашій землі. Я буду щаслива читати ваші реакції, читати ваші коментарі і читати ваші дії. Можливо, ви будете молитися, я буду рада всьому, всій вашій інформації. Дякую за те, що ви до мене заходите, за те, що ви слухаєте такі гарні, чудові духовні речі. І до нових зустрічей!